Всім доброго часу, у нас таке класне сонечко, таке поле, і я з вами в окулярах. Цікавий дуже вираз хочу сьогодні вам дати, який складається з слова Kündigung. Саме слово ви знаєте, що тут такого, ну, звільнення. Тобто ви можете сказати ем, ich wurde gekündigt в пасиві, так, мене звільнили, oder ich habe selbst gekündigt, ви самі звільнилися. Але цікавий вираз «я звільняю нашу дружбу». Українською мовою ви б сказали «я побила горшки з кумою і вже з нею не спілкуюся». Не спілкуюся. Німці в нас ж інтелектуальні, культурні люди. І вони кажуть «я звільняю дружбу». Ich kündige unsere Freundschaft. Це означає, що ця людина не хоче з вами спілкуватися. І, на жаль, так часто роблять, оскільки люди розходяться, люди сваряться. Тому якщо ви хочете з кимось культурно посваритися, то ви кажете «Ich kündige unsere Freundschaft». Я вам цього не бажаю, але якщо сталося, то робіть це інтелектуально і аристократично.